Магонія середня Чаріті – вічнозелена декоративна рослина з зимово-весняним акцентом. Це новинка 2025 року в нашому асортименті. Надзвичайно красива та ефектна рослина, що тримає декоративність протягом усього року. Пропонується у 3-літровому контейнері, висота рослини 25-30 см, ціна всього 285 гривень. Навесні у березні-квітні та верхівках пагонів з'являються яскраво жовті ароматні суцвіття, які привертають увагу першими барвами та приємним ароматом. У серпні-вересні на кущі дозрівають синювато-чорні ягоди, що також мають декоративну цінність. Листя чаріті шкірясте, блискуче, глибоке, зелене, з колючими краями, подібне до падуба. Восени та взимку за умов гарного освітлення або нічного холоду може набувати бронзового бордюрного відтінку, що є ознакою відмінного догляду та здоров'я рослини. Найкраще росте у напівзатінку або легкій тіні, ґрунт слабокислий або нейтральний 5,5-7, тобто вимагає підкислення на переважній частині України. Добре дренований, вологий, але без застою води. Рекомендується мульчування, особливо в перші роки. Сорт морозостійкий, але молоді рослини бажано вкривати на зиму агроволокном або лапником. Чаріті – це новий рівень магонії для українських садів, поєднання вічно-зеленої архітектури, весняного цвітіння та природного контрасту кольорів. Ідеальна для міксбордерів, підліску, композицій з хвойними та рододендронами. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні! Слава ЗСУ!